Ой, а вже вставати треба, яка там година? Вже 9 вставати треба. Так, а куди я хотів піти зараз? Так, а точно ж телефон не пишу. А, точно, я ж хотів до міста на джипі з'їздити, щось купити. Двері обов'язково закриємо. Треба зараз ще в мій джип сісти. Поїхавши кудись. Добре, я вже поїду, бо я вже запізнююсь. Ага, я нарешті вже приїхав. Так, в якій стороні магазин? Ну, поки буду шукати магазин, я прогуляюсь тоді. О, там якась кукуруза, може, у неї спитатись. Так, добрий день, ви не знаєте, де тут магазин? Магазин? Він дуже далеко звідси. Так що ви мені кажете на машині їхати? Ну, краще б було, як ви кажете, на машині. Ну, добре, до побачення. Дякую, що підсказали. До побачення і гарної поїздки. Дякую. Я вже поїду, бо все-таки магазин треба. Ой, кукурудзу нічого не збив, ну нічого, буває. Вау! Не знав, що мій джип так може. Блін. А. Всю машину поламав, на чому мені тепер до магазину їхати? Пробую перевернути, чи що? Яка тяжка. Може, в когось допомоги попросити. Добрий день, у вас щось сталося? Добрий день, так. У мене перевернулася машина, я її перевернути не можу. Вам допомогти? Було б добре. Добре, зараз поможу. Все, ми тобі її перевернули, я ще її трохи підремонтував. Бачу, дякую тобі. Добре, до побачення вам, я вже йду. Ага, дякую. До побачення. До побачення. Треба в машину вже сідати. Головне на цей раз її так не поламати. Які ж у них тут незручні дороги. Вау, я полетів. І сальтоху крутанув.
О, я вже майже під'їхав, я вже його бачу. І іменно в цей момент у мене зламалось колесо. Нічого, на одному поїду. О, а от і колесо загублене. Ну нічого не валяється. Так. Магазин закритий? Ви зараз серйозно? Окей, придеться назад їхати. Так от, а що з машиною то робити? Окей, зремонтую. <clears throat> Тачку я зремонтував, то вже добре, вже поїду додому все-таки. Вже запарився на ній ремонтувати. Знов серйозно. Все-таки так, в цьому це місце якесь особливе. Бо в всіх місцях нормальні дороги, крім цього, тут якісь гавняні холми. Ще й колесо відпало. На передньому поїду, не страшно. Тільки дома от прийдеться величезні гроші віддати за ремонт. Ну, нарешті я вже додому під'їжджаю. Добре, що я вже вдома. Головне мінус, що продукти не купив, але то не страшно. Так. Посплю. Та спати щось дуже хочеться.